У нас технічні неполадки, налаштовуємо зв'язок. Зараз одну хвилинку і будемо спілкуватись про розірвання договорів оренди земельних ділянок. Коли це можна зробити і що має бути в договорі вказано. Також, можливо, хтось вже має якісь питання з приводу цього, може писати в чат. Отже, розпочинаємо. З вами на зв'язку сьогодні адвокат Катерина, юридична компанія «Юрцев і партнери». Сьогодні ми поспілкуємося, ще раз наголошу, по розірванню договорів оренди земельних ділянок. Наразі це питання є дуже актуальним, досить часто люди звертаються і хочуть розірвати договір оренди з тих чи інших причин. Зокрема, неналежний рівень оплати, невиплата такої орендної плати, можливо, бажання укласти договір з новим користувачем земельної ділянки або ж використання земельної ділянки самостійно. Як це зробити, які підстави? Отже, в першу чергу вам зорієнтую, що необхідно виходити зі змісту договору оренди. Тобто, в першу чергу дивимося, що він у вас взагалі є. Бо, на жаль, досить часто типовим є така ситуація, коли людина поставила через свою необізнаність підпис, а навіть примірника договору оренди не отримала. Якщо ж його немає, ви маєте повне право отримати такий примірник в безпосередньо орендаря, тобто того, кому ви здаєте в оренду земельну ділянку, хто використовує вашу земельну ділянку. І ознайомитись. Там обов'язково має бути розділ про те, загалом підстави припинення договору, припинення або розірвання договору. Ну, також, само собою, строк дії договору. І одна з ключових причин – це закінчення строку дії договору. Але тут, напевно, всім все зрозуміло, якщо він укладений, наприклад, на 7, на 10, на 20 років, то коли спливає цей час, то, відповідно, договір закінчує дію договору. Однак і це не завжди. Як же діяти, зараз вам поговоримо детальніше. В першу чергу вам, друзі, зорієнтую, що ви маєте змогу підписатися на наш канал. І якщо ви цього ще не зробили, зробіть це обов'язково. Тут ви почуєте дуже багато корисної інформації з різних напрямків і поспілкуєтесь з кваліфікованими адвокатами. Також нагадаю, що у вас є опція записатися на індивідуальну консультацію шляхом, зателефонувавши по номеру телефону, вказаному в шапці профілю, або ж написавши нам просто в чаті. І наш менеджер з вами зв'яжеться та запише в зручний для вас час на індивідуальну консультацію. Ставте лайки, уподобайки і подарунки, якщо вам цікаве це відео. Також очікуємо на ваші коментарі, питання, якщо хочете щось почути, уточнити в межах даного питання. Продовжуємо, друзі. Отже, з приводу перше, на що я так зачепила, це строк дії договору. Чому я сказала, що і то не завжди він припиняється по закінченню строку дії договору. Так, як правило, в договорах досить часто, і в принципі це гарантовано законом України про оренду землі, передбачено право автоматичної пролонгації. І, до прикладу, може бути вказане положення в тому ж самому розділі «Строк дії договору» про те, що якщо, наприклад, жодна із сторін за місяць до закінчення строку дії договору не повідомить своє бажання про розірвання договору по спливу його дії, то такий договір вважається автоматично продовжений на тих умовах, на яких він діяв до цього.
Тому, якщо є таке у вас положення, або якщо ви не знаєте, як його там знайти, то ви можете нам телефонувати. Якщо ж ви там його знайшли, то обов'язково майте на увазі, якщо ви бажаєте розірвати договір оренди по закінченню строку дії договору, ви маєте направити відповідний лист орендареві, а також на головне управління Держгеокадастру, в якому повідомити, що ви маєте змогу, наприклад, самостійно використовувати земельну ділянку і бажаєте припинити дію договору. Водночас, якщо ви, наприклад, хочете припинити дію договору саме в зв'язку з тим, що хочете здавати комусь іншому в оренду, тут є певні складнощі, тому знову ж таки законом України про оренду землі гарантується тому орендареві, який вже використовував і є користувачем земельної ділянки, право переважного укладення договору оренди на новий термін. Тобто, якщо ви розглядаєте його або інших орендарів, то в цього орендаря, так як він вже тривалий час користувався земельною ділянкою, вносив певні там добрива і так далі, обробляв цю земельну ділянку, є переважне право поміж інших орендарів укласти договір оренди на новий термін. Водночас, як це можна обійти, щоб все ж таки змінити орендаря, якщо в цьому постало питання? Так, знову ж таки, за не менше ніж за місяць або в інший визначений чітко в вашому договорі строк до закінчення дії договору відповідної дати, подаєте заяву і долучаєте примірник додаткової угоди до договору, якою пропонуєте внести істотні зміни до договору, які вас не влаштовують. Ну, як правило, це або орендна плата, або строк дії договору. Якщо, наприклад, раніше він у вас був там на 20 або 49 років, а зараз ви хочете мінімум, там, наприклад, на 7 років, тобто ви про це повідомляєте. Ну і, як правило, це орендна плата. Якщо вас не влаштовує її сума, то ви знову ж таки зазначаєте пункт такий-то, хочемо викласти, наприклад, там не така сума, а от більша от така сума. Якщо безпосередньо в законі передбачено, що якщо сторони не дійшли згоди щодо істотних умов договору, істотними є якраз строк, ціна та інші умови договору, які для сторін є принциповими, то в такому випадку це є підстава для того, що договір оренди на новий строк не може бути укладеним. Але це все має бути підтверджено на практиці, тобто ви маєте пройти ці всі кроки, тобто направити лист, запропонувати ці істотні зміни до договору по тим пунктам, які вас не влаштовують, описати це все, очікуєте зворотню відповідь. Якщо вже немає жодної там відповіді, є якісь заперечення, то тоді так, це можна вже трактувати, що сторони не дійшли безпосередньо згоди щодо істотних умов договору. І безпосередньо в такому випадку укладати договір оренди з іншим орендарем, який погоджується на ті самі умови. Ще раз наголошую, умови мають бути такі самі, якщо ви хочете уникнути подальших судових тяганин. Тому що якщо, наприклад, цьому орендареві, який вже у вас є поточний, ви плануєте ціну значно вищу, ніж апріорі розглядаєте для себе, а потім укладаєте договір оренди з іншим орендарем, але, наприклад, вдвічі дешевшу ціну, то майте на увазі, що, ймовірно, буде ризик того, що поточний орендар подасть до вас до суду і буде визнавати новий договір оренди з іншим орендарем недійсним і вимагати укладення договору оренди саме з ним. І на це будуть всі законні підстави. Друзі, це ми розібрались по підставі строк оренди. Вам нагадую, що ставте лайк, якщо вам цікаво, корисне це відео, підписуйтесь на наш канал. Також ви маєте змогу записатись на індивідуальну консультацію, зателефонувавши за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або ж записавшись за допомогою смс-повідомлення, написавши нам у чаті. Наш менеджер з вами зв'яжеться та запише вас в зручний для вас час і день. Продовжуємо. Наступною підставою для припинення строку дії договору або ж розірвання, тобто розірвання – це коли не автоматично він припиняє свою дію договору, а внаслідок певних обставин. Отже, розірвання, воно може бути також в примусовому порядку за ініціативою однієї з сторін, якщо інша сторона проти, в разі систематичного порушення умов договору іншою стороною. Що це таке з практики? Як правило, це систематична невиплата орендної плати. Що таке систематична? В судовій практиці вже неодноразово роз'яснено, що систематична – це два та більше разів. Тобто один раз невиплата орендної плати – це не має ознаки систематичності і в такому випадку не є прямою підставою, достатньою саме для розірвання договору оренди в судовому порядку. Причому обов'язок доведення, що це має місце підстава для розірвання договору, систематично ось ця, наприклад, невиплата орендної плати чи інше порушення умов договору, інше може бути, наприклад, неналежне використання земельної ділянки не за цільовим призначенням. Ну, наприклад, ви там сільськогосподарську земельну ділянку надали в оренду, а на ній побудували щось. Так, тоді це не відповідає. Але, як правило, це відбувається вкрай рідко, і основною причиною, як показує досвід, є саме систематична невиплата орендної плати або систематична недоплата чи систематичне порушення строків оплати, що зазвичай є затримки, але це має бути якась дійсно суттєва затримка, не там 2 дня і все. Тобто, тому що суддя це все розцінює і дійсно перевіряє, чи достатньо цього, щоб це вважалося систематичним порушенням умов договору, чи ні, відповідно, щоб розірвати договір оренди. Тому в такому випадку мають бути у вас, якщо якісь там по рахунку надходили кошти, виписка по рахунку, якщо один не ставили підписи, то теж маєте розуміти, що це все підтверджується, це все перевіряється, це все легко перевірити в суді. Якщо у вас є якісь запитання, ви маєте змогу зателефонувати нам по номеру телефону, вказаному в шапці профілю, або записатись нам за допомогою смс-повідомлення, написавши нам в чаті, на зручний для вас час і день. Можливо, також в когось є якісь запитання, ви можете їх писати, коментувати. Якщо питань немає, друзі, то ми продовжимо, в принципі, далі. Серед деяких запитань от багато хто тлумачить, що робити, якщо, наприклад, орендар помер. Тобто вас використовували в оренді якості оренди там Фізична особа, ну, тобто, знову ж таки, орендодавець, наприклад, ваш там, ну, не знаю, батько там чи мати здавали в оренду земельну ділянку, і тут вони померли. І дехто думає, що це пряма підстава для припинення дії договору. Не завжди, в яких випадках це не є припиненням договору. Тобто, якщо після такого померлого орендодавця хтось оформив спадщину, тобто є діти, які звернулися до нотаріуса, це все зробили, то безпосередньо, відповідно, договір оренди вважається продовженим, просто уже орендодавцем є не та особа, яка померла, а новий власник земельної ділянки. І підставою для припинення договору оренди це не є. Майте на увазі. Друзі, а також пам'ятайте, що примусове розірвання дії договору оренди з істотних порушень умов договору, в тому числі ось ця систематична невиплата орендної плати, воно вирішується виключно в судовому порядку. Для цього до суду готується відповідна позовна заява, в якій зазначаються всі необхідні докази. І вже в рамках судової справи за наявності відповідних доказів суддя приймає об'єктивне рішення щодо стягнення відповідності примусового стягнення орендної плати і розірвання договору оренди, якщо є дійсно всі докази, які це підтверджують. Якщо вам потрібна кваліфікована допомога адвоката, ви хочете отримати об'єктивний результат, адекватне рішення, або ж отримати іншу консультацію саме у сфері земельного питання щодо укладення договору оренди, внесення змін, можливо, щодо такого договору оренди, звертайтеся, і наша компанія вам з радістю допоможе. Всім гарного дня, до побачення.